Віталік запитує в три часа <laughs> ночі, хоче запитатися. А, ні, не в три часа, а майже о першій годині ночі. А, так як у нас, нам, мені сказали в тому вікні, що автобуса на пів першу не буде, сказав, що в три буде години ночі. Слідчі. І я сказав Віталіку, що він підійшов і запитався. Але бачу, що він йде несолоно хлібавши. Скажіть пару слів. <laughs> З приводу...
Я промовчу.
Промовчиш? Тому що ти зазвичай не матюкаєшся.
Темрява ще. Темрява.
<laughs> А так би, а так би, як і я. Ну, сидим. Зате ми тепер будемо дивитися фільми, напевно, яких в мене одна ж ти. Ну і будемо шукати. Я буду шукати щось це.
Що тут тітка, що була?
Та так, а чого ти не підійшов, не спитався? Я тебе...
Да куди? В вікно, та там нікого немає.
Та треба було вималювати його там.
Ти в- тільки в тому вікні там, де ти питався.
Та треба залазити. Ти якраз схожий в капюшоні такий, поняв, що це закрий.
На що мене так подивилися, ну що я хочу на мене.
Так? Та ти в капюшоні просто. <laughs> Капюшон зарішає, ти знаєш, як якийсь...
Ну я ж даже кепку зняв.
Та ти ж, та ти ж підійшов такий, знаєш, капюшон ховає лице там. <laughs> З треба залізти. Ти реально так підійшов. <laughs> Ну, добре, це мене просто гальмує. Мене вже, мені вже все.
Собака ще спить, бомжи на місці, все нормально.
А ми далі чекаємо свого автобуса.
Ну, Бачиш?
Мій рюкзак.
Це повний. Коротше, ніколи не приїжджайте ввечері в Тернопіль.
Вночі, скоріше, ввечері то ще, ну до семи годин точно.
Ні, якщо ви хочете виїхати відсюди, це нереально просто. Це.
Якщо не хочеш, то ночувати на автовокзалі.
Це не, це не з Ж Д вокзал, а з автовокзалу.
На автовокзал, да. Ну і Ж Д вокзал, до речі, теж.
Типу, це, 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 це не вокзал, а як це.
Хоча що, до Києва можна виїхати. Насправді тільки до Франка.
До Києва.
Яка панорама.